Крим масово засіяли вибухами, ППО раптом дала збій. Масово посипалася на території окупованого півострова. Розпочалася операція зі знищення головних військових об'єктів у РФ. ес бе у нарешті зважилося завдати нового і, схоже, вирішального удару по аеродромах і Кримському мосту. Кадри, що з'явилися у мережі, принесли радість усім українцям. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Далі будемо говорити про дійсно важливі речі. Спочатку в районі російських аеродромів Бельбек і Кача на заході Кримського півострова було чути вибухи, про що повідомляли місцеві телеграм-канали та користувачі соціальних мереж. За їхніми словами, у районі аеродрому Кача пролунали гучні звуки, які вони пов'язували з вибухами, а згодом аналогічні повідомлення з'явилися щодо аеродрому Бельбек. Міністерство оборони РФ заявило про атаку безпілотних літальних апаратів на Крим і відзвітувало про небачену атаку, оголосило удар по Кримському мосту. У відомстві повідомили, що удар продовжується. За інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», у районі аеродрому Кача знову було чутно гучні вибухи, а далі з'явилися повідомлення про вибух з боку аеродрому Бельбек. Автори каналу зазначили, що підтвердили ці повідомлення складно, однак вони збігаються з даними про активну роботу російської ППО. Російські моніторингові ресурси паралельно повідомили про ймовірну загрозу атаки безпілотників та Севастополя. Військово-морські сили Збройних сил України оприлюднили відео удару по аеродрому в Джанкої на території окупованого Криму. У повідомленні В М С З С У в Telegram зазначається, що об'єкт було атаковано за допомогою безпілотників бійцями чотириста двадцять шостого окремого полку безпілотних систем. У заяві наголошується, ми вже розширилися до полку безпілотних систем. Наші цілі стали значно дальшими, ніж учора. Те, що вважалося недосяжним, перестало бути безпечним. Якщо ми дісталися до перших із найкраще захищених аеродромів, дістанемося й до всього іншого. Ворог може ховатися, укріплюватися, будувати ілюзію контролю, але не існує такої глибини, куди не долетить наша воля. Час завдання удару повідомлення не уточнюється. Опубліковане відео демонструвало наслідки ураження, але без деталізації масштабів пошкодження. Стало відомо про те, що ес бе у також раніше вразила на аеродромі Бельбек російської техніки на сотні мільйонів доларів. Так, у результаті прицільних влучань українських безпілотників було уражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВО», ціна одного, до речі, приблизно шістдесят-сто мільйонів доларів. ер ел ес, яка є складовою зенітно-ракетного комплексу ес чотириста «Тріумф», орієнтовна ціна для внутрішнього ринку тридцять мільйонів доларів, експортна – шістдесят. Зенітно-ракетний комплекс «Панцир Ес два», орієнтовна ціна для внутрішнього ринку дванадцять мільйонів доларів, експортна – дев'ятнадцять мільйонів доларів. Літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом, орієнтовна ціна тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів в залежності від комплектації та озброєння. Але це був лише початок. Під час атаки, як повідомили очевидці, розрахунок ППО російської армії в районі Федюхиних висот використовував потужний прожектор. Пізніше місцеві пабліки повідомили про повторну повітряну тривогу через атаку дронів з моря.
Очевидці повідомляли, що серію потужних вибухів над морем біля Андріївки неподалік аеродрому Кача у Криму за десять хвилин потужний вибух прогримів над Миколаївкою. Також так званий губернатор анексованого Севастополя Михайло Развожаєв оголосив тривогу по усьому Кримському півострову. Кримський вітер також писав, що на узбережжі Бахчисарайського району росіяни стріляють великим калібром. Гучно було також у тимчасово окупованому Севастополі, а в Керчі, за даними очевидців, працювала російська протиповітряна оборона. Тим часом російські телеграм-канали жалілися про безпілотники, які летіли в напрямку півострова. Окрім того, повідомлялося, що у Севастополі протягом декількох хвилин було близько п'яти вибухів. Люди бачили промені в небі. Великокаліберні кулемети. Пізніше стало відомо, що вибухи та стрілянину чули в районі аеродрому Бельбека. Також звуки П П О в районі Федюхіних висот. Окупанти повідомляли, що морський та наземний громадський транспорт у Севастополі на тлі вибухів та нальотів безпілотників припиняє рух. У Севастополі та інших районах окупованого Криму повідомили також про збиття сорока семи дронів над Чорним морем та двох над півостровом, а також про ще один безпілотник над акваторією Азовського моря. Загалом, за твердженнями відомства, було знищено дев'яносто дев'ять дронів над територією Росії, морем та окупованим Кримом. Окупаційний очільник Севастополя Михайло Развожаєв повідомляв про оголошення повітряної тривоги та її тривалість. Очевидці, на яких посилався телеграм-канал «Кримський вітер», повідомляли про активну стрілянину системи П П О в південних районах Криму та Севастополя, а також про звуки вибухів. Фіксуються перебої з електропостачанням у низці районів окупованого Криму, включно з Євпаторівським, Сімферопольським та Джанкойським районами. У Джанкої, за свідченнями очевидців, було чути вибухи, а згодом з'явилася інформація про пошкодження електропідстанції та пожежу. Скільки дронів могли прорвати оборону, не повідомлялося. Паралельно телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на місцевих жителів інформував про інтенсивну роботу П П О в Керчі та щонайменше десять вибухів. Українські військові ці повідомлення не коментували. Окупаційна влада повідомляла про повітряну тривогу, а місцеві пабліки писали про звуки вибухів у Сакському районі та яскраву заграву в небі над аеродромом. Телеграм-канал «Кримський вітер» наводив слова підписників: потужні вибухи в районі аеродрому Бельбек. Потім у Севастополі увімкнули тривогу. В небі в районі аеродрому видно червону заграву. Михайло Развожаєв заявляв, що Зе Ес У двічі намагалися атакувати Севастополь і що було збито чотири Б П Л А. Він також повідомляв про пошкодження цивільної інфраструктури, уламки, зокрема вікон у житлових будинках та автомобілів. Зазначаючи, що постраждалих немає. Міністерство оборони Р Ф підтверджувало дронову атаку, заявляло про тринадцять перехоплених безпілотників, з яких частина на територію Криму та Чорного моря. У нічний період у районі військового аеродрому Бельбек фіксувалася серія потужних вибухів. Про це повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер», а місцеві пабліки писали про яскраву червону заграву над аеродромом. Після інциденту в Севастополі оголосили повітряну тривогу. Повідомлялося також про масові перебої з інтернетом, що збіглися з активною роботою російської системи П П О та радіоелектронної боротьби. Окремо згадувалося про появу групи безпілотників із боєзарядами в районі Балаклаву та про можливу атаку на теплову електростанцію. Ці повідомлення також не мали незалежного підтвердження. Сили безпілотних систем Зе Ес У повідомляли про ураження складу артилерійських боєприпасів у населеному пункті Міжгір'я в окупованому Криму. Командувач Ес Бе Зе Ес У Роберт Бровді з позивним «Мадяр» у Фейсбук зазначив наступне, цитую. З метою подавлення активності авіації противника ведеться регулярна робота по аеродромах та авіабазах противника. У повідомленні не уточнюється, коли саме було завдано удару, але вказується часовий проміжок між кількома днями. Також зазначається, що підрозділи «Птахи Мадяра» щоночі веде бойову роботу з ураження об'єктів російської армії на окупованих територіях, у тому числі в Криму. Генеральний штаб Зе Ес У поінформував про вогневе ураження рухомого складу з паливом на паливній естакаді нафтобази Гвардійська в окупованому Криму. Повідомленні зазначається, що метою удару було порушення забезпечення паливно-мастильними матеріалами підрозділів російських військ. Генштаб наголошував, Сили оборони України продовжують заходи із системного зниження воєнно-економічного потенціалу та наступальних спроможностей російських окупантів. Сили спеціальних операцій Зе Ес У опублікували відео про ураження рухомого складу з Пе Ем Ем на паливній естакаді нафтобази в населеному пункті Гвардійське. У публічних обговореннях експерти відзначали, що удари по військових об'єктах у Криму стали систематичними. Воєнний експерт Павло Лакійчук зазначив, якщо у двадцять другому — двадцять четвертих роках півострів розглядався російською армією та політичним керівництвом як ключовий логістичний хаб для угрупування сил, то зараз ситуація змінилася. Кримська артерія виявилася не такою надійною, як хотіли б росіяни. Він пояснював це ударами по великих десантних кораблях і обмеженими руху через Керченський міст. Росіяни бояться перевозити вибухонебезпечні вантажі, воєнну техніку та такий собі міст, він наче і є, і водночас його ніби не існує. Лакійчук також зазначив, що змінилися цілі українських ударів. Зараз удари по Криму – це спосіб відкрити можливість для атак усього Чорноморського узбережжя Росії. Щоб туди дістати, потрібно придушити російську П П О на півострові. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на P T V. Слава Україні!